Всім добрий день, мої друзі! Подивіться, якого равлика я виростила. Це равлик виду Ahatina Albino Body, біле тільце. А внизу там видно чорненьке тільце. Ці два види дуже гарнюні і їх легко е, тримати. Е, вони їдять овочі, менше цукру, е, зовсім не давати е, солі. І ось отак вони виростають. З таких манюньких. Бачите, це то їхня прабабуся, а це маленькі е, равлички. Інь, янь, дивіться, які і чорні, і білі. Це різні равлики відклали яєчка, і з них вилупилися ось ці гарнюсики. Кому треба, звертайтеся обов'язково. Якщо в Сумах, зустрінемося, якщо по Україні, я відправлю. Вони дуже юркі, бойкі такі, дивіться, і гарно харчуються. Оцей листок вони з'їдають за півдня. Звертайтеся.